Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про останню підгодівлю часнику, яку слід зробити у цьому році. Тому що вже середина червня і у часнику починається новий етап, а саме відтік поживних речовин через листя в цибулину. Тим самим цибулина часнику збільшується, а цю ознаку зараз ви бачите у відео. Це пожовтіння листя. І ближче до збирання часнику листя буде більш жовтим і буде зменшуватися у розмірі, тому що все харчування, яке ми встигли дати часнику за сезон, накопичилося у листі. І чим у вас зараз ширше і товще листя, тим в кінцевому підсумку цибулина часнику буде більше. Як можемо бачити, дуже товстий стовбур. А це означає, що цибулина часнику буде досить великою. Тому якщо ви хочете отримати якомога більший розмір цибулини з вашого сорту, то зараз не пропустіть цю підгодівлю. Вона допоможе прискорити і посилити відтік харчування з листя в цибулину часнику. У нас ще після дощу земля волога, а ви перед підгодівлею, якщо у вас вже посуха, обов'язково часник полийте водою. І цю підгодівлю ми будемо проводити поверхнево, тому що з ростом цибулини часнику вона трошки піднялася вгору. Так як садили ми її на глибину близько 8 см, то зараз вона максимум на глибині 4 см. А підгодовувати зараз потрібно сульфатом калію або сірчано-кислим калієм, у складі якого до 50% калію. Саме він впливає на відтік харчування і збільшення цибулини часнику. А дозування даного препарату наступне. На 10 літрів води нам буде потрібна 1 столова ложка без гірки. Тут приблизно 30 грамів сульфату калію. Навіть якщо ви наберете трохи більше, то це нічого страшного, це не буде вважатися передозуванням. Додаємо її в воду і ретельно перемішуємо. Сульфат калію добре розчиняється у воді. Ну і власне робимо хороший полив цим добривом. Витрата його повинна бути 10 літрів на 2 квадратних метри вашої грядки. Тоді ми точно можемо бути впевнені, що добре промочили ґрунт сульфатом калію, і він потрапить безпосередньо до самих корінців. Так що не пропускайте цю підгодівлю, тому що результат вас здивує. Не забувайте видаляти пагони з насінням на часнику. Як бачите, майже всі пагони на часнику я обрізав. А чому майже? Тому що я залишаю кілька пагонів для того, щоб розуміти, коли часник дозрів і його пора вже викопувати. Але це вже тема для окремого відео. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.